Привіт, друзяки! Я на городі, бачите, на картоплі. Картопля росте, бур'ян политься, жуків немає, хвороб немає, картопля наша трошки в розвитку. Розвивається, не хворіє, нічого, трошки заважає сонце, ну але все добре. Картошка чиста, без бур'янів, политься, трошки политься, чистенька, підгортається. Розвиток в неї дуже шикарний, немає жуків, жуки ще дохнуть. Немає, бо, бо ми її обробляли, як садили, я обробляв препаратом проти жуків, хвороб, комплексним препаратом робив. І отак у нас все добре. Картошка сапається, городик чистенький. Ну, але так, он, корова пасеться, траву жує, бачите, село живе. Ну, так ще трошки залишилось досапати. І все, і буде картопля наша чиста. Потім грядочки, останні грядочки вони будуть схожість, повсходи, і щоб не позрубувати нічого. І так все добре. Сіно вчора скосили. Ну, не ми, сусіда сіно буде тікувати. Ну так, друзяки, все у нас є. Все росте на городі. Травень місяць вже закінчиться, скоро буде спекотне літо, а ми далі працювати на вгороді та щось дбати для себе. Підписуємося на мій канал, ставте лайки, ставте дізлайки, все буде добре. Всім пока-пока.